Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі у новому відео. У мене зараз відео трошечки, можливо, виглядають незвично, дивакувато. В мене поламався штатив, і я свій телефон підпираю всім, чим можна <laughs> і куди можна. Тому, відповідно, зараз трошечки, можливо, не така якість, картинка сама трясеться, тому що в руці тримати не завжди зручно. І, відповідно, це не порівняти з штативом, але мені діти зробили подарунок на день народження, дозамовили штатив, і десь він має до мене скоро прибути. Сьогоднішнє відео буде таке побутове, домашнє, багато буде покупок, тому що я коли розібрала ялинку і весь новорічний декор, відповідно, стало в домі так просторо, легко, але навіть місцями стало мені пусто. Тому я вже з думками про, знаєте, як живемо від Різдва до Великодня, і я вже думками частково про Великдень. Мені тут дещо навіть, можна сказати, коли ти постійно десь переглядаєш якісь реклами або магазини, то тобі проскакує завжди ця реклама. І мені вже починає підкидувати якийсь великодній декор. І я дещо дозамовила. Не все мені ще приїхало, але я дуже захотіла купити, бо я в голубих кольорах буду оформляти, потім покажу посилку, яка мені приїхала з Сінсею. І дещо я ще чекаю ще з одного магазину. І мені захотілося придбати ще голубий ранер. Звичайно, якість тут не така, як я очікувала, але коли його постелити на стіл, я вже прикидувала, то виходить досить непогано. Тому в мене зараз така якби ідея, виходячи з того букетику, який в мене тут стоїть, в голубому відтінку, зробити все в голубеньких кольорах. Тому покажу вам як варіант ідеї. Но рекомендувати цього не можу, тому що якість не найкраща. Ось такий великодній ранер. В принципі, зараз його треба подивитись на столі. Ось так він виглядає. В принципі, до тих голубеньких подушок. Зараз я вам також їх покажу. Виглядає непогано. Я думаю, як на просто для великоднього столу, ось з цього боку навіть краще виглядає. Єдине, його потрібно буде ось тут підшити, тому що це я на метраж купляла тканину. І так само заміряти довжину і там його підшити. І я вже коли його отримала, я побачила, що це дійсно великодна тематика. Зблизька він взагалі ніякий, і на кожен день я б його точно не хотіла. Він би мене, напевне, більше дратував, ніж отримувала б від нього якесь візуальне задоволення. Але ось так, якщо білу скатертинку дати, я думаю, що він навіть так досить непогано виглядає, такий ніжний і чисто великодній. От на 2 дня свят, чи там один день свят, То я думаю, він непогано зайде. Тому що хочу поміряти, тільки вагаюсь, чи робити його великий на розкладений. Напевне, зроблю довший, щоб краї можна було спустити. А якщо стіл буде розкладений, то він буде на довжину столу. Я замовила 2 метри. Просто загуглила от голубий ранер, і мені видало ось таку <laughs> тканину на метри. Але ось так, в принципі, досить непогано виглядає. Взагалі-то досить непоганий такий от варіант, якщо потрібно якесь таке конкретно тематичне, чи різдвяне, чи великоднє, то можна дійсно, до речі, купляти ось таку тканину, занести до швеї і підтягнути краї. Бо, в принципі, ранери також, як скатертини, досить іноді є дорогі. І це, як варіант, досить непоганий. Мені, по крайній мірі, сподобався. Я думаю, раз в рік його постелити за 150 гривень цілком буде нормально. А також я дозамовила скатертину, якщо вони мені встигнуть її привезти. На резерві, до речі, зробила замовлення і відкрила для себе новий відділ. Це Home, будинок. Ніколи нічого там не купляла. Вперше зробила замовлення. Було, до речі, мінус 50% знижки. Може, кому також потрібно, можете переглянути, якщо ще зараз діє ця акція. Дозамовила подушечки, тому що в мене ось ці дуже такі збиваються. Я їх в юску купляла, вони мені не дуже подобаються по якості. Не наволочки, а якби самі наповнювачі подушки. І замовила ще свічки. Теж в голубому відтінку, якщо кажу, якщо буде швидка доставка, в принципі, зараз налагодилась, доставка досить швидка, але я десь 2 дні тому зробила, то я не знаю, коли вони приїдуть. Єдине, що хочу сказати, що були акції і можна досить цікаві речі купити за нормальними цінами. Наприклад, я купила скатертину за 229 гривень. Так, вона невелика, вона буде мені на стіл в нерозкладеному вигляді, але все одно, ну, наразі не знаю, яка якість, бо лише, кажу, перші для дому ось такі замовлення зробила в резерві. Одяг я там люблю, я купляю дуже часто, ну, відносно часто, але в основному, якщо я купляю, то я купляю в цьому магазині. Також в Sinsay зробила замовлення. Багато хто не любить цей магазин, називає його дюшманським. Я частково теж погоджусь, тому що іноді не є якісні там речі, але мені, незважаючи на те, що я роблю замовлення онлайн, мені вдається все ж таки винайти там класні речі. І хочу сказати, що навіть чоботи, які я колись там купила 2 роки тому, ношу їх другий сезон. Вони були за 999 гривень, пам'ятаю, як сьогодні. І я їх ношу з таким задоволенням, вони в мене як новенькі. Тому треба іноді шукати і серед бюджетних речей, серед бюджетних магазинів також можна знайти. Я, наприклад, подушечками дуже задоволена, тому я докупила нові, зараз вам покажу.
нову посилку. В сьогоднішньому відео буде дуже багато покупок, тому що це те, що назбиралось в мене десь протягом місяця. Я не робила такого відео, тому зараз всім відео сьогоднішнє буде суто про покупки. Однією ще з покупок, яку я робила, це був псиліум. Я дуже багато наслухалась про нього, про його користь. Це є лушпиння подорожника, якщо я правильно називаю. І його можна додавати як загущувач до будь-яких підливок. От все, що потрібно загустити, де ми звикли давати борошно, його можна замінювати псиліумом. Я замовила на iHerb, там якраз на той час була якась знижка. І, в принципі, прикинула, що дуже вигідна ціна, тому що якщо замовляти, наприклад, тут в мене поруч, в магазинах його немає, я обходила всі, повзнавала всіх, немає. Можна замовити в Сільпо або в якихось магазинчиках таких, ну, з різними такими екопродуктами. То, в принципі, якщо перевести, то на iHerb навіть ось таке велике упакування замовити набагато вигідніше, тут 680 грамів. Якщо ви знаєте якісь рецепти, що можна ще готувати з псиліуму або куди його можна додавати, то я буду вдячна. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. А я вже як випробую, то поділюсь відповідно своїми враженнями і думкою щодо цього продукту. І ще одне замовлення, яке я зробила, було на iHerb. Там також була на цей набір мінус 20 чи мінус 15% знижки. Я дуже давно про нього мріяла, я дуже давно хотіла цей набір спробувати. І нарешті я його собі замовила. Якщо чесно, <laughs> не знаю, буду пробувати, як він в роботі, але вони дуже м'ягенькі. Мені іноді здається, що краще, якби були трошки більш набиті кісточки. Але, знову ж таки, не знаю, буду пробувати. Ось така велика. Дуже мені сподобалась ось ця, вона вже є більше набита. Мені здається, що для кремової корекції буде дуже добре. І взагалі для контурінгу, насамперед для контурінгу, для такої скульптури, скульптурування обличчя. Ось ця, мені здається, буде дуже добре. Можливо, вона буде добре і для того, щоб тон наносити, але я тон не люблю кісточками наносити. Але от для кремової корекції, для контурування, мені здається, що вона буде супер. Наступна, яка мені от дуже сподобалась також, ось така маленька. Мені такої не вистачає, наприклад, для хайлайтера. Я люблю іноді так на носик наносити або невелику кількість на вилиці.
на скули, на вилиці, як правильно, то мені здається, ця буде супер підходити для цього варіанту. Так, ну і остання вже кісточка — це ось така. Я не можу придумати, можливо, для консилера буде зручно. Треба буде пробувати. Взагалі в мене кісточки є, але я дуже хотіла спробувати саме ось ці від Real Technique. Як вони правильно? Real Technique називаються. Так, Real Technique, тому що в мене немає взагалі ще ось цих кісточок. Тому покористуюсь, зроблю макіяж і розкажу вам, чи вартують вони цього, чи ні. І ось такий спонжик. Спонжами я майже не користуюсь, практично не користуюсь, але мої дівчата користуються, то я спробую, якщо мені не зайде. Він такий цікавий, він має от нестандартну форму, він якийсь має заглиблення, чи то вм'ятини від упаковки, але ні, ніби така його форма. Тут він такий якби скошений, тут скошений. Я думаю, що це для зручності, така ергономіка цього спонжа, для зручності в різних ділянках обличчя наносити продукти. Чи консилер, чи тональний засіб. Отже, спробую і поділюсь відгуком, якщо комусь таке цікаве, а ви, в свою чергу, діліться відгуком, чи ви пробували такий набір, як він, власне, вам. Чи він з часом не линяє, і як за ними доглядати, як звичайно, як за іншими. Он, бачу, вже одна волосинка торчить. Але в них буває таке, що на початку декілька випаде, а потім вони себе нормально вже повністю поводять і не линяють. Так, а зараз буде мега класна розпаковка. Я дуже люблю насправді і розпаковувати, і дивитись водночас такий контент, тому що я можу, як то кажуть, наочно побачити, як виглядають продукти чи якісь товари, якщо їх купляєш онлайн. Я тут зробила, ризикнула, оскільки в мене не вистачає бокалів одинакових для сервірування столу, я вирішила замовити на Сінсеї, адже мені дуже сподобалась форма бокалів, вони дуже прості. Водночас такі, що можна використовувати як і для вина, так само і для води. Бо я люблю завжди сервірувати такими високими бокалами, я не люблю такі низенькі, ну, їх ми використовуємо на щодень. А от для сервіровки столу мені подобаються, власне, високі на ніжках, навіть якщо це йде для водички чи для якогось такого напитку, компоту.
Я замовила 4 упаковки, тому що в одній йде 4 бокали, і зазвичай в мене на столі поміщається до 10 людей, так, щоб комфортно розмістити. Але я захотіла, щоб були декілька ще додатково, бо, в принципі, можуть і побитися, або іноді просто потрібно додатково. І ось 4 бокали виходили за ціною 150 гривень. От. Так вони виглядають. Як на мене, досить непогано, оскільки ми їх використовуємо не лише на якісь там свята, ми користуємось таким посудом кожного дня. Тому, в принципі, для мене важливо, що шкло є не дуже таким тоненьким. Він виконаний акуратно і тут, мені здається, 300 мл поміщається. Ну, я точно не впевнена, так на око, мені здається, може 300 нема, десь 200-250 мл. Ну, досить такий середній. У мене є великі бокали, але їх на кожен день ось так використовувати незручно. І мені здається, вони дуже гарно будуть поміщатись в посудомийну машину. Тому я ось замовила таких 16 штук. В принципі, непогано і дуже доступна ціна. Упаковані прийшли дуже класно в коробках і додатково в такому ще замотані всі в папері. Ну, я, правда, перед кур'єром оглядала, щоб побачити, чи немає бракованих і чи вони часом не побились. Нічого не побилось, доїхало все дуже добре, без всякого браку. Кожен стакан я переглядала, кожен бокал я переглядала, тому тут все нормально. Далі, для ванної кімнати я замовила такий маленький декорчик. Так, як би то показати? Ось так, напевне. Це така маленька орхідейка. Мені якраз потрібно було таку дуже малесеньку, тому що я хочу поставити її на раковину. Листочки можна розправити. Листочки зазвичай і основа всі гарна. Мене цікавили більше квіточки, наскільки вони будуть виглядати натуральними, реалістичними і щоб вони не були зовсім такими дешевими на вигляд, адже вона була дуже бюджетною, вона коштувала 90 гривень, якось так. Тому, в принципі, як для ванної кімнати, мені здається, вона цілком нормально підходить.
Далі я дозамовила собі ось такі кухонні рушнички, тому що в мене ось ці є, я їх купляла в Юску попередні. Досить вони вже в мене такі робочі, зіпрані, тому що я їх досить часто відбілюю в кисневому порошку. А ці захотілося, щоб були просто якісь красиві, такі іноді мені для відео, для зйомки. Та й взагалі час від часу на кухні хочеться оновляти рушнички, щоб вони були акуратними, чистенькими, новенькими. Тому взяла ось такі два. Якість дуже хороша, як можете бачити, акуратні такі зроблені китиці. Тканинка дуже така цупка. Ну, якість рушничків оцих мені сподобалась. Також дозамовила ще два. Ось таких. Ну, це я взагалі не розглядала, він мені просто тут якби <laughs> додатковий йде. А я замовила вже такий пасхальний. Тут вже йде з кроликом. Його, правда, потрібно розкріпити і вже з думкою про великодні свята. Залишу, навіть зараз його не буду використовувати ніде, просто поперу і залишу на Пасху. Ось так. Тут така тканина вже, мені здається, не дуже цупка, вона дуже тоненька є. Але шви все виконано акуратно. І ось такий він іде вафельний, але, чесно, я не дуже люблю такі рушники на кухні. Вони дуже швидко стають такими неякісними, зіпраними і такими неакуратними. Тому він мені особисто не дуже подобається, але оскільки він тут є, вони теж коштували недорого. Мені здається, теж якось 90 гривень за два рушнички. Але, в принципі, непогано, можна буде користуватись і тим, і іншим. Ну, і цей, звичайно, більше буде спершу для краси. Так завжди є з новими речами, а потім вже всі йдуть, як то кажуть, в інтенсивне, активне використання. Ну і оскільки в мене були сині подушки, декоративні наволочки, верніше для подушок на різдвяні свята, мені дуже сподобалась якість цих подушок. І я добрала ось такі голубенькі. Тут дуже ніжно-голубенький відтінок, він мені гарно буде пасувати до моєї кольорової гами в будинку в цій кімнаті. І, до речі, гарно буде поєднуватись ось цією вазочкою з такими квіточками ікебаною. Дуже мені сподобалась якість, дуже цупка, класна тканина, все акуратно виконано. Тут є такий замочок. І також, що мені подобається, він гарно вшитий, його не видно. Він ось так прихований, тому я задоволена якістю тої синьої, вона в мене лише є одна. І я хотіла ще одну дозамовити, але в наявності були лише голубенькі, тому я відразу взяла дві штучки і буду використовувати зараз весною. І останнє, що я замовила, я вже, правда, витягнула, дістала її з коробки, це ось така підставочка, така таця. Вона йде, я не знаю, який це матеріал, вона холодна, це ніби як якийсь камінь. Так, тут має малесенький такий дефект, але якщо взяти, що це є камінь, то це цілком нормально. Вона така під мрамор зроблена і досить є важка. Я, наприклад, от бачу на ній ось такі, можна тут поставити красиву свічку, вазочку і, наприклад, навіть ось таку орхідею можна поставити, і сюди свічку, і, наприклад, от на столик розмістити як такий декор, доповнення до якоїсь композиції. Дуже гарно. Це моя кольорова гама. Плюс вона мені дуже гарно буде підходити, якщо, наприклад, я її захочу використовувати на кухні. Візерунки тут максимально збігаються і, наприклад, ось на таку підставку, на таку тацю ми можемо виставляти собі якісь спеції, і, як на мене, це також дуже практично і красиво. Хоча для мене це вже занадто наставлено, я дуже люблю такий мінімалізм, тому мене цілком абсолютно задовільняють, коли баночки з спеціями ось так знаходяться, але її можна також використовувати, я думаю, і в ванній кімнаті. Єдине, треба поцікавитись, як правильно за нею доглядати, якщо це мокре приміщення, таке як ванна кімната чи кухня. Можна миючі засоби сюди виставляти. Але я її взяла, власне, для того, щоб розташовувати ось тут на столику і на нього розміщувати якийсь декор. Це всі були покупки, які я зробила в даному замовленні з магазину Sinsay. Всіма товарами я, в принципі, задоволена, навіть дуже приємно мене вразили і бокали. Гарні, якісні, рівненькі. Так само ця підставка дуже гарна і, звичайно, текстиль. Я знов вгадала з якістю і всім також, всіма покупками я задоволена, тому якщо ви розглядали щось для того, щоб придбати собі, то я від себе можу сказати, що ці товари я рекомендую.